Розпочинаємо академічний концерт з художнього мовлення у другому театральному класі. Приємного перегляду.
Маргарита Мисленко.
Грицько Бойко. Некультурні хазяї. Із гостини по сніжку хлопчики вертались, а товариш їх спитав, як там гостювалось? Та нічого, все як слід. Тільки бачиш, друже, в тому домі хазяї некультурні дуже. Некультурні хазяї, просто нехороші. У прихожій не зняли з нас вони калоші, навіть з наших кожушин снігу не струсили. То ми так, як увійшли, і до столу сіли.
Валерія Остапенко.
Грицько Бойко. Викрадився. Учитель у класі питає Миколу, чому ти 2 дні не приходив у школу? Та я позавчора ішов через річку, скрізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після цього лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів. Так то ж позавчора, а де був учора? А вчора біля нашого двору до школи ідучи, я з лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився.
Грицько Бойко. Розумник. Тече річка невеличка, через річку кладка. Одне одному назустріч ідуть козенятка. Вузька кладка. Козеняткам нікуди звернути, бо звернувши, можна в воду холодну пірнути. Зустрілися, зупинилися, наставили роги. Видно, обом не хочеться звертати з дороги. Аж враз одне козенятко на кладці лягає, а друге, мекнувши в подяку, по ньому ступає. Розминулись, розминулись, розумними стали. Мабуть, вони всі відому казку прочитали.
Грицько Бойко. Моє. Все, що тільки в домі є, називає син моє. Мій берет, моє пальто, мій портфель, моє лото, мій стілець, моя кімната. І питає в нього мати: ну а віник також твій? Відповів хлопчина: мій. Що ж, бери свій віник ти і кімнату підмети. Автор. Грицько Бойко. Умільці. У бабусі два онука. Два умільці на всі руки. Онуки в зошитах писали, як бабусі помагали. Ми все вміємо робити, підмітати, посуду мити і води нести до хати. Та й забули написати. Помагаємо не руками, не руками, язиками. Чумак Поліна. Грицько Бойко. Про гусінь. Сад весною знов ожив, як тут не радіти, скільки яблук, груш і слив буде цього літа. Незабаром треба нам гусінь обібрати, бо й лист і цвіт вона може попсувати. Ми на зборах кожен день довго говорили, хто, коли і як, і де візьметься за діло. Обговорювали план, думали, гадали, на загибель шкідникам заходи шукали. Час засідань і розмов гусінь листя з'їла, лиш листочки постанов всім на сміх лишила. Маша Ковтун.
Павло Ребров. Доброго на подвір'ї серед дня здибилося з чорне-чорне кошеня і цуценятко біле. Кошеня сказало няв і мерщій до хати. Цуценя сказала гав і чимдуж тікав. А сховавшись довгий час, кожен дивувався, хто кого вийшов, хто кого злякався.
Грицько Бойко. Тато постовий. Там, де тато постовий, світлофор тепер новий. Я з бабусею йду, я в кіно її веду. Нам червоне світло сяє, зупинись, я їй гукаю. А вона: іди мерщій, он твій тато постовий, не страшна нам перепона, можна йти і на червоне. Ми йдемо, а біля нас заскрипіли гальма враз. Тут підходить постовий, то і справді тато мій. Він квитанції виймає і спокійно промовляє. Штраф беру я сам у себе за бабусю і за тебе. Ангеліна Міндра. Грицько Бойко. Модна зачіска. Нашу Нату не впізнати. Модна зачіска у Нати, дивна зачіска, нова. Розкуйовджене волосся на всі боки піднялося, мов копиця голова. Ната в класі йде до парти, а навколо смішки, жарти. Звідки зачіски нові? Посміхнувся Боля хитро. Це, мабуть, від того вітру, що у неї в голові. Саша Татаров.
Грицько Бойко. Про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заборене курча, з однолітком до плеча. Та чи знаєте ви те, що наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури.
Влад Вінарський.
Грицько Бойко. То було б тепер два. І плаче, і рюмсає брат без кінця. Згубив він сьогодні свого олівця. Його ми втішали, як тільки могли. Вже інший йому олівець ми дали. Але не стихає милий плаксунець. Чого тобі плакать? Вже є олівець. І тут ми крізь сльози почули слова. Коли б не згубив, то було б тепер два. Єпіфанова Катя.
Грицько Бойко. Про хлопчика Гната і гітофаната. Ганна Лівна каже нам: запишіть гіпопотам, акуратно, не спішіть, склад за складом запишіть, ми ще пишем. А Гнат доїдає мармелад, поглядає у вікно, написав уже давно. Ганна Лівна підійшла, Гнатів зошит взяла і сказала: ну й діла. Розкажи но класу, Гнате, хто такі гіпопонати.
Грицько Бойко. Козлик. Спускається, ховається, сонце загорає, стоїть козлик над водою, трясе бородою. А із води другий козлик дивиться на нього, також трясе бородою, та й ще наставив роги. Забіяку такого, не стерплю я зроду. Козлик мекнув, розігнався і шубовсть у воду. Всім по колінам.
Бойко. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Тимко Тимка питав. Тимко йому відказує. Так я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге, ти ж його не викручував і не сушив його.
І Порфіра. Грицько Бойко. Про великі вуха. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Запитала в дідуся донька щебетуха, чи слон хоботом скубе слоненя за вухо. А навіщо це слону? Так робить негарно. Жаль, такі великі вуха пропадають марно. Настя Шепель.
Грицько Бойко. Маринка та Галинка. Сьогодні Маринка уроків не знала. Домашнє завдання в Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчата. І тут почалося усе спочатку. Удома Маринка от так міркувала. Сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? І завтра в Галинки уроки спишу. Галинка ж удома от так міркувала. Сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра спишу. А ранком у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє, та стала Маринка
Галинку питає, чи можна іще раз у тебе списати? Галинка у сльози. От бачиш, яка ти! Я думала в тебе сьогодні списати. До столу учителька їх запросила і порівну двійки на двох розділила. На цьому академічний концерт з художнього мовлення у другому театральному класі завершено. Дякую за увагу.